Так, доброго ранку всім. У мене знову ж таки ранкова прогулянка. А насправді вже цей тиждень, ну, досить не хочеться робити її, тому що вже дуже мало сил. Тим не менш, дисципліна працює і ми на прогулянці. Значить, від сьогодні в мене йде підводка вже до змагань. Що це означає? Це означає, що ми порізали ще калораж, в мене стало ще менше жирів, вуглеводів, і я буду напивати вже десять літрів води. І сіль так само, двадцять п'ять грам солі буду з'їдати в день. Ну, це досить багато. Ось. Е, ну і буде легше, в принципі, напивати мені тих десять літрів. І так як я мало їм, то, в принципі, вода буде заходити, можливо, не так буде хотітися їсти. Хоча їсти зараз хочеться завжди. Ось. А завжди мало. Просто їсиш, настільки все смачне, але мало, хочеться ще. От. А по стану, ну, типу, скажу так, вже вечора бувають такі, що е, важко щось себе заставити робити, особливо позувати, але я хожу зараз кожен день позую. І вчора, наприклад, <clears throat> я більше навіть позував і буду ось ці останні дні позувати, можливо, по два рази на день. Не знаю, подивимось, як піде. Тому що <clears throat> произвольна програма мені, в принципі, подобається, як я позую. <clears throat> А якщо брати в лінійці, то я хочу вивчити якісь трошки інші переходи, щоб були не такі, як в произвольній. Тобто там ще треба попрацювати, мені там не подобається. Тому буду працювати, залишилось дуже мало, але вірю в те, що напрацюю і все буде окей. Ось, ну і що? По харчуванню зараз в мене дуже скудно, тому що млинець ми забирали, тобто вже забрали від сьогодні. Все, по суті, позабирали. Сьогодні покажу трохи, що я буду їсти. Ось, ну і на тренуваннях, ще мав сказати свій стан, думаю, що забувся. На тренуваннях, а в принципі, перших дві вправи викладаюся максимум, типу йде жара, потім все. От просто не тягнуть м'язи. Я беру вагу, наче роблю, а вони не тягнуть. От просто там якусь кількість роблю, потім все. А, тому, да, здається, взнаки вже а, дефіцит, втома потрохи, але осталось тут панти, дуже панти, буквально скільки лишилося, сім днів, здається, да? А, і там далі буде загрузка за день до змагань, тобто я поїм нормально, наберуся сил, буде топ, виступлю і потім читміл після змагань, так що що може бути краще. Ось, а якщо ще займу призові місця, то Це взагалі ікс десять, а то ікс сто. До самопочуття. Ну все, погнали на прогулянку. Ось. Зустрінемось в наступному епізоді. Let's go. Так, будемо, значить, готувати сніданок. Що я вже зробив? Я відважив солі двадцять п'ять грам. Виходить реально дуже багато. Я не впевнений, чи воно нормально важить. Ну, здається, типа, да, по грамах. От, але якось мені надто багато. А, так, ну окей. Буду надіятися, що все ок. Що на сніданок буде? Значить, на сніданок буде зараз, я візьму два яйця, сто грам білка, це все піджарю, напевно, з цибулею, і вівсянку. Запарю сімдесят грам вівсянки, візьму туди теж солі, куриці і лохини п'ятдесят грам кину. Оце буде мій сніданок. Ну, я вівсянку не пам'ятаю, коли вже їв, а ось, тому що я завжди роблю млинець з cream of rice. А, ну, сьогодні буде така вівсянка, не сильно смачна, тому що туди ні арахісової пасти не кинеш, ні протеїна, тому що протеїн вже теж виключили, арахісову пасту теж. Жирів в мене тридцять грам тільки, тому вміщається, по суті, або курка, або тилапія туди на цілий день. А от два яйця і, в принципі, всі мої жири, напевно, да. В принципі, да, от воно назбирується з цього. Ну, з вівсянки там ще жирів чуть буде. От воно з цього і назбирується. А, ну, так я буду харчуватися до, до самих змагань. Не знаю, там, я тепер кожних три дня скидаю а, свою форму тренеру, тому, можливо, щось і поміняється ще до змагань, не знаю, як там буде. А, ну, мені недовго терпіти. Далі що? За день до змагань буде загрузка, тому я добре поїм. Можливо, там бургери в кінці дня будуть, не знаю, як там буде. І що? І все, і тоді змагання, а після змагань вже поїмо добре. От. Тому от кайф хлопців в тому, що вони за день до змагань добре їдять і після змагань. Дівчата тільки після змагань. Так, ну хорошо, будемо тоді готувати. Так виглядає моя вода на день. Тут, значить, дев'ять літрів, так як я вже літру випив. Значить, це вісімнадцять бутилок. Мені потрібно за день, ну, двадцять, тому що я вже дві випив. Це за день я маю випити. Ось. В туалет ти бігаєш кожних п'ятнадцять хвилин. А коли я пив вісім літрів зараз, я думаю, буде кожних десять хвилин. Тому далеко від дому не від'їжджай. От отак. Так, ну коротше, якось отак виглядає мій сніданок. От.
Вівсяночка, кориця, лохина, яйця і кава. Тут сіль, тут сіль. Ну, зараз будемо пробувати, як воно і що буде на смак. Так, ну скажу так. На фоні того, що я вже не пам'ятаю, коли їв яйця жовтком, да? От. І плюс вівсянка, там лохина, типу солод чуть-чуть дає, то доволі непогано. Реально. І вівсянки я сто років не їв. Непогано досить. Єдине, трошки води забагато дав вівсянки. От, ну нічого, пойдет. Все смачного. Що там наступне в меню подавайте? А. Все, це більш нічого не буде, так? Да? Ага. Ну, понял, понял. <clears throat> Хорошо. Поп'ємо, значить, каву ще. І на тому обійдемось. Ось.
Пройшло хвилин п'ять.
І на тому дякую.
А млинець їв хвилин п'ятнадцять.
Просто жесть. Мені здається, що воно отак десь іспарилося, якби то я навіть не поняв, що я їв. Реально за дві хвилини все з'їв. Це мені подобається. Так, ну що, я на позування. Будемо пробувати два рази тепер позувати в день. Ось, тому що треба надолужувати. А, чесно кажучи, дуже втомлений, дуже не хочеться, але йду. А завтра Пасха. Я скажу так, знаєш, всі готуються, всі хочуть пасочок поїсти і так далі. Я не знаю, для мене останніх пару років, як свят, як то не існує. Знаєш, от таких, типу, ну не то, що не існує, просто я не заморачуюсь, що там треба пасочку з'їсти там чи ще щось. Не знаю. Я взагалі за це не думаю, я навіть не знав, коли Пасха. Мені там, е, я з мамою зізвонився, вона каже, да, от в неділю там чи що, чи Катя мені сказала, я вже не пам'ятаю, я такий, а, окей, от. <laughs> Якось, знаєш, для когось це, я розумію, можливо, в когось вже там сім'ї і так далі, і там чи їдуть в село до сім'ї, ми так само їздили, і це дійсно традиція класна, коли ти в оточенні родичів і а, ти дійсно сидиш за тим столом і щось там пробуєш, їсиш, ковбаску ту запечену, а, б'єшся яєчками. Да, це, це дуже класно, кайфово і, в принципі, я не скажу, що, ну, типу, це класні почуття, я б хотів би, в принципі, знову ж таки поїхати до своїх родичів в село, там в мене велика сім'я, але тим не менш, я не розчаровуюсь Мій, мій режим життя зараз е, мене задовільняє повністю. Ось. І те, що цього немає, напевно, для мене не проблема. Ось. Е, в мене є ціль, і я от працюю ради цієї цілі. А, тому що круто досягати в житті поставлених цілей. Це дійсно робить тебе щасливим. Так, і ще хочу вам дещо показати зараз. А, дивіться, зал пустий, по суті, да? Ось, ну там дівчинка тільки одна якась. А коли... Так. Попробую так. Коли я йшов а, вчора, ні, в четвер. Коли я йшов в четвер, тут просто ввечері, я йшов позувати, тут просто ввечері кишило людьми. От просто куча людей була. От, всі качалися, займалися. І як тільки, як тільки в Америці настає п'ятниця, ввечері ти не побачиш жодної душі в залі. Ось вчора я йшов позувати знову ж таки ввечері. Зал пустий просто. Ось, він просто пустий. Тобто в четвер всі займаються, в п'ятницю всі по барах десь гуляють. Ну, це, це ю ес, реально. Так, ну окей. Будемо позувати. Ось. Let's go. Так, попробуємо зараз е, нове позування. Ну, як там трошки змінили. От. Я його вчора попробував, таке лайтово, не знаю, чи пам'ятаю, чи ні. Зараз попробую, якщо то перегляну знову і знову буду пробувати. Ну, тут, звісно, не так, зараз будемо дивитися. Так, хочу відпрацювати перехід з передньої пози на задню. Ось. Такі, типа, лайтові, це коли в лінійці буду стояти. Ось. От зараз подивився, що от, от отак стоїш. Так, чуть-чуть вверх. Наверное, да? Да, нормально. От отак стоїш. І потім оп, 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 оп.
Так, наче отлично, да? Ну, глянемо. Ну що, я глянув, да, супер, тільки, напевно, чуть-чуть швидше робити, впевненіше. Допустим. Я стою і... Ще раз. Face back. Так, хорошо, типа того. Так, ну мені подобається. Перша спроба була класна, тому що я зробив перехід і бах, зафіксувався. Типу не треба там, як мішка, зі сторони в сторону там, блядь, топати. Ще в мене привичка, блядь, коли я роблю оту цю голову опускати, не треба. Ще подивився вчора, чувак каже, коли ви робите, натягуєте от спину ялинку, типу, гляньте, як будто ви такі, ви називаєте моє ім'я? Да, я тут. І бум, виставив. Вот. Хорошо. І отут така фішка. Ти, типа, коли стаєш в цю позицію, оп, слідкуєш за руками, ба, сюди, виставив позицію, далі піднімаєш сюди на цей кут, дивишся в сторону, впевнено, і далі повертаєш, от, дивишся там на глядачів і повертаєш до суддів помаленьку. От. Я тут і далі. Оп. Ну, посміхаєшся, понятно. І переходить. Хоп, хоп. Ви мене там називаєте? Бум! І виставив. Отлично. Так. Ну ще лишилось мені знайти так, лінійку. Я знайшов цей перехід. Простенький, звичайний. Оп. Так, треба ще буде над ним практикувати трохи. Оп. Оп. Ну мені от подобається. То, що я не хочу в лінійці теж там. Ну, можна буде робити цей перехід, він в принципі нормальний теж. От, просто це буде в произвольній програмі моїй, і не хочеться потім в лінійці повторитись. Або, як мінімум, щоб в лінійці було два переходи. Тобто може бути от оцей звичайний, да, і може бути от оцей. Оп. Живіт втягувати треба. І перейшов. Тобто, все, з передньої на задню у мене є дві пози, два переходи, тобто, я думаю, отлично, цього вистачить. Бо я парився із-за того, що в мене немає переходів. От. А тепер мені ще треба знайти з задньої пози, тому що в мене, ну, є ось оця. От. От.
І ще треба щось знайти. Це типу буде в произвольній, я хочу ще, тому що по суті ця, от, допустим, оп. Ну можна от отак буде, да? Але хочеться щось ще подивитися, може щось інше. О, і буде супер. Тоді відпрацюю произволочку свою. А от. До речі, в произвольній я ще робив а, ось це позування, типа, з цим переходом. Не знаю, чи буду його робити. В принципі, він непоганий. От. Ну, типа, мені більше той до вподоби. То не знаю, чи це я буду робити. Тому що в мене там не, не один же ж, не одна произволка буде, там же ж в трьох категоріях. Побачу. Хоча я думаю, там все швидко буде. От. Така тема. Добре, зараз пошукаю ще з задньої на передню позу і буде топ. Так. Мій другий прийом. Я взагалі без сил, но тим не менш. Зараз, може, вуглів трошки поїм і будуть сили. Значить, рис, тилапія і салатик. От. На диво вийшло, що непогано вуглеводів, тобто риса. Через те, що, в принципі, млинець забрався, там банан був. От. І, в принципі, крім фрайса було теж сто грам, а вівсянки я сімдесят тільки з'їв. Хоч і зменшили мені вуглі, зараз за рахунок того, що забрали банан і трошки менше вівсянки, от рису, здається, типу плюс-мінус так само, як і було. Вот. Так що їмо. Так, а далі будемо прибирати. От, пилосос. Короче, ви поняли. Впадло прибирати. Ну, взагалі, тупо немає енергії. От хочеться просто на ліжко лягти і онлайн не попрацювати. Ну, зараз поприбираємо. Домовилися з Катюшею, що я пилосошу, вона помиє підлогу. От. А, отак зробимо. То, що двох такі. Ну, Катюша каже, поїла якось, каже, трошки бодрячком стала, я щось поїв. Ну, не сильно я бодрячком став. От, але в принципі наївся, каву ще бахнув. От, так що погнали прибирати. Треба, щоб чистенько було, да, Катюш? Це вже до змагань ми прибирати не будемо.
Да.
Чи будемо?
Може, я буду.
Будемо. Ну так, що тиждень до змагань, блін. До хрена.
Ну, захочеться приїхати, щоб, ну, якось чисто було, не?
Ну, ну да, согласен. Але там, я не знаю, коли ми будемо прибирати. В четвер хіба.
Ну, в четвер.
Коротше, побачимо.
Let's go, baby!
Let's go, baby.
Отлично відчуваю іменно грудьми жму, ти знаєш. Опускаю на, гру... на грудних і вижимаю, іменно чітко. Перших два-три повторення, типу, так собі, а потім починаєш ловити.
У мене так коли на тридцять пригає.
Бо ти вузький хват дуже береш.
А коли я широкий хват, не можу взяти, мені якось ще виривають.
Це скільки? п'ятдесят.
Я не знаю, скільки гриф, походу ноль має.
А, це двадцять чи скільки?
двадцять двадцять.
А, шістдесят. А, то мало дуже.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beat the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gold. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative.
Так, значить, був в мене прийом, вчасно я якраз Катюша прийшла. Був в мене прийом перед тим ще курка і рис, і зараз тилапія, рис і салат. І буде ще на вечір один прийом. Так, ну що, вечірнє позування. Коротше, я вже задоволений. Воно пройшло непогано. Я вивчив переход з передньої на задню позу і з задньої на передню. А тепер, в принципі, все. Залишається повторювати произволку постійно і ці нові переходи два. Вот, все. Буду заучувати, працювати над помилками, ще відточувати, і буде топ. А сил взагалі нема. Ну, коли прийшов, попозував, трохи розчехлився. Перед тим поспав десь хвилин сорок. А в туалет бігаю кожних п'ять-сім хвилин, тому що п'ю десять літрів води. І ще хочу показати, от прийшов в зал, подивіться. Тут така шляпа, бля. Просто все розкидано, бля. Вот, я прийшов такий, ну окей. Ну от так, де насрали, там і оставили. Така тема. Ну нічого, я став там збоку попозував. Йду зараз вже додому вечеряти, останній прийом. Останній мій прийом, значить, хочу вам показати, поки я от позував, прийшов, Катюша мені вже зготовила, я офігел. Вот. Е- зазвичай я сам собі цю вечерю роблю, але сьогодні Катюша мені зробила.
І вчора.
І вчора. <laughs> А, значить, дивіться.
Тунець, яйце, помідор, цибуля. І я вам ск-, то есть не яйце, а білок сам. Тунець з білком, він, ну там салат, понятно. Він якось так поєднується, я вам кажу, виходить як той якийсь новий сорт е, м'яса, коротше. Я навіть не знаю, як це пояснити, на курку не схоже. Типа як тунець, але не тунець, якийсь такий делікатесне м'ясо виходить е, от з цим білком. Я не знаю, якийсь новий смак відкрив для себе. От попробуйте реально взяти цибулю, помідор, обжарити і потім білок залити, і потім тунець. І тако, ну, прожарити трошечки. От, виходить просто офігенно, я не знаю. Ну, їмо. Звісно, воно мене не насичує на вечір, ніхера. Ну, що тут, один білок без жирів, без вуглеводів, але, ну, як є. От. Все, їмо.